Тестую нову колекцію від glambee. Я вже зробила макіяж обличчя, щоб було швидше, і першим ділом хочу спробувати хайлайтер. Виглядає в формі соняшника, він мені чомусь нагадує. І з таким він золотистим підтоном. Хочу прям пальчиком нанести. Також нанесу над губою, на носик. Доволі класно сяє, мені подобається. Переходимо до палетки. Вона, по-перше, дуже класно відкривається. І тут у нас ідуть дуже яскраві кольори. 6 матових і 6 срібляшками. Сьогодні в мене настрій на рожевий колір, тому давайте візьмемо його. Наношу на все око, розтушую грані коричневим відтінком. Він мав бути трошки темніший, але по кольору, до речі, дуже схожий. Я хочу відігратися і взяти ось такий. Тепер блиск, я ним вже користувалася, він дуже смачно пахне і дає такий з розовинкою колір. Як вам результат? Протестувавши продукти, я зрозуміла, що мені точно сподобався блиск, хайлайтер теж дуже класний. А в палетці мені найбільше сподобалися саме яскраві кольори, всякі блискітки. Пишіть, чи користувалися такими продуктами.